Вона приїхала до бабусі на день народження з квітами, тортом і теплими обіймами. Але замість родинного затишку почула шокуючу розмову за дверима. Те, що вона дізналася, змінило все. Її батьки виявилися зовсім не тими, за кого вона їх вважала. Не перемикайтеся. Ця історія змусить вас переглянути поняття родини, довіри і гідності. Дочекайтеся кінця, там розв'язка, яку ви точно не забудете. Натисніть лайк, якщо вам не байдужа справжність, і підпишіться, щоб не пропустити нові історії. Дарина напружено стискала кермо, нервово постукуючи пальцями. До Павловська лишалося якихось 20 кілометрів, вона встигала. Усміхнулась, уявивши, як здивується бабуся, коли побачить її на порозі. 3 місяці, лише дзвінки, жодної зустрічі. Робота в Києві, заочне навчання, вічна нестача часу, звичайні виправдання. А бабусі вже 75, не жарт. Вона звернула на знайому ще з дитинства вулицю. Будинок майже не змінився. Той самий зелений паркан, тільки фарба ще більше облізла, а бузок розрісся ледь не до тротуару. Дарина зупинила авто на сусідній вулиці, хотіла з'явитися несподівано. Вийшла, дістала з багажника торт, букет півоній, бабусині улюблені квіти і загорнутий у блискучу упаковку подарунок, цифрову фоторамку зі старими родинними знімками, які довго шукала по всіх альбомах. Аж раптом до під'їзду під'їхала знайома машина, татова. Серце тьохнуло. Вона пригнулась, хоча навряд чи вони могли її побачити. Вони ж казали, що приїдуть на третю, здивувалась, глянувши на годинник. Була лише перша. Вирішила дати їм час, хай привітають першими, а тоді вже вона з'явиться з несподіванкою. 15 хвилин по тому Дарина непомітно зайшла в під'їзд. Ліфт, як завжди, не працював. Піднялася пішки на четвертий поверх. Уже хотіла натиснути дзвінок, коли помітила, що двері трохи прочинені. Мабуть, забули зачинити. Тихо зайшла, збираючись зробити сюрприз, але завмерла в коридорі. З вітальні лунали голоси. Вона впізнала батька. Його тон був непритаманно жорстким. «Оксано, це вже несерйозно. Мама ледве ходить, все з рук падає. Скільки ще чекатимемо? Рік-два, і доведеться сиділку наймати. Де гроші візьмеш?» «Тарасе, ну день же народження», – несміливо озвалась мати. «Може, не сьогодні? Сьогодні саме час», – жорстко відповів він. Вона зворушиться, розплачеться, ідеальний момент. Квартира нині тягне на 500 тисяч доларів США. Нам що зайві? Дарина завмерла, ці слова били по голові. Батько, той самий, що вчив її справедливості, планує, що? А Дарина? Тихо запитала мати. Вона давно з головою в Києві, їй не до цього. І взагалі, яке вона має право щось говорити? Батьків голос звучав зневажливо.
Від тортової коробки в руках Дарини залишилася лише вага, страшна і нестерпна. Серце калатало. Що відбувається? Чи вона спить? Дарина притиснулась до стіни, серце билося так голосно, ніби ось-ось видасть її присутність. Вітальня була зовсім поруч. Вона вже майже крикнула «Сюрприз!», як тон батька змусив її замовкнути. «Та повір, вона погодиться», – мовив Тарас Ігорович упевнено. «Скажемо, що це для її ж блага. Квартира на тебе, Оксана, а ми забезпечимо мамі безтурботну старість. У Ясній Поляні умови ідеальні, це ж не якийсь там дім престарілих, а пансіонат. Лікарі, догляд, усе включено. Але це ж її квартира», – пробурмотіла Оксана Віталіївна, незважаючи на чоловікову впевненість. «Не починай. Це стара розвалюха, вона однаково її не витягує. А так, усі виграють, мама буде під наглядом, а ми потім продамо і купимо щось біля моря або здамо. Гроші зараз потрібні як ніколи». Дарина втиснулася плечем у стіну. У горлі різко піднявся клубок, а очі налились сльозами. Її тато, той самий, який свого часу відчитав її за чужу ручку в школі, той, хто завжди казав, що найголовніше – порядність. «А що скажемо Дарині?» – знову озвалась мати, голос її звучав не впевнено, а тривожно. «Що скажемо? Правду у нашій версії, що бабусі стало гірше, потрібен догляд. Дарина давно не приїздила, мовляв, їй не до родини. Які до неї можуть бути претензії?» У голові Дарини стугоніла одна думка – це не може бути правдою. Вона ступила крок назад, і в цей момент рипнули вхідні двері. Дарина здригнулась. Не думаючи, метнулась у маленьку комірчину, де бабуся зберігала закрутки та старі речі. «Я вже вдома», – пролунав знайомий голос Ганни Степанівни. «Тарасе, Оксано, ви тут?» Дарина затулила рот долонею, аби не зірватися на плач. Із комірчини було видно частину вітальні через вузьку шпарину в дверях. Її бабуся, маленька, тендітна, у святковій блакитній сукні, заходила до кімнати, тримаючи в руці пакунок. Батьки кинулися до неї з театральною теплотою, що різала слух. «Мамцю, яка ж ти в нас гарна, як лялечка», – проспівала Оксана. «Давай, ми тебе в крісло посадимо. Тарасе, допоможи. Та я ж не каліка», – пробурмотіла Ганна Степанівна, але в її голосі звучала м'яка вдячність. «Старість не радість, учора чашку впустила. Ту з Туреччини пам'ятаєш, синку?» «Нічого, мамо», – солодко промовив батько. «Ми ще привеземо», – Дарину пересмикнуло. Її улюблений тато говорив таким тоном, що у неї все всередині стискалося. Це ж фарс, фальшивий спектакль, театр брехні. Торт величезний, ми ж утрьох не подужаємо, розсміялася бабуся. У чотирьох, подумки поправила Дарина, стискаючи руками власний, поставлений на підлогу торт. Її сім'я завжди здавалась їй ідеальною. Батько – інженер, мати – вчителька. Вона виросла в будинку, де чесність вважалася святим законом. А тепер ці ж люди брешуть, маніпулюють і планують. Може, чайку?
Я ж пиріг спекла з яблуками, ваш улюблений, лагідно сказала бабуся. Звісно, мамо, а після чаю нам треба серйозно поговорити. Дарина завмерла. Вони справді хочуть зробити це сьогодні, прямо в день народження. Дарина завмерла, втиснувшись у темний кут комірчини, майже не дихаючи. Те, що мало бути святом, перетворювалося на пекло. Слухаючи кожне слово, вона починала розуміти. Сьогодні батьки не просто натякнуть, вони вмовлятимуть, тиснутимуть, обгортатимуть отруту в солодкі слова. І робитимуть це з лицемірною ніжністю, не моргнувши оком. Щось сталося? Почула вона здивований голос бабусі. Та ні, люба, одразу вімкнулась Оксана Віталіївна. Просто ми багато думали про тебе, про твоє майбутнє, про моє? У голосі Ганни Степанівни почувся подив, а потім напруження. Тобі важко одній, мамо, м'яко почав Тарас Ігорович. Ми хвилюємося. У твоєму віці будь-що може трапитися. Впадеш, занедужаєш, а поруч нікого. Нам боляче дивитися, як ти з кожним днем в'янеш. А ми хочемо, щоб ти почувалась у безпеці. Я ще справляюся, синку, тихо відповіла бабуся. Поки що, докинула мати, але ми вже знайшли прекрасне місце. Це не інтернат, ні, це Ясна Поляна. Пансіонат для людей золотого віку. Там є все – медсестри, п'ятиразове харчування, екскурсії, концерти, спілкування. Ви хочете, щоб я поїхала туди? Бабуся з кожним словом звучала тихіше. Не куди, а в краще життя, усміхнувся батько. Там ти будеш не сама, і ми приїжджатимемо щовихідних. Дарина мало не вишкірилася в темряві. Вони щовихідних вже 2 роки не приїжджали, жодного свята не провели разом. І тепер раптом і щовихідних. А квартира? Запитала Ганна Степанівна з тим самим спокійним голосом, у якому Дарина вчилася чути справжнє. Запала тиша. Дарина аж затулила очі, ніби це могло захистити від того, що мала почути. Ми про це подумали, після паузи сказав батько. Якщо оформити квартиру на Оксану, це буде гарантія. Мало що, а гроші від оренди на утримання в пансіонаті. Кожне слово різало, як бритва. Дарина прикусила губу до крові, щоб не зойкнути. Згадувала, як батько казав: жити треба чесно, не бери зайвого, не обманюй. А тепер ті самі руки тягнуться до чужого, до оселі, де вона виросла, де бабуся готувала її улюблену запіканку. Тарасе, почала Ганна Степанівна, але зупинилася. Мамо, це заради тебе, м'яко, майже ласкаво сказав батько. Ти заслуговуєш на спокій і турботу. А тут, у чотирьох стінах без опори, це ж не життя.
Дарина стиснула долоні в кулаки, її трясло. Вона знала, якщо зараз вийде, усе зірветься. Батько переверне ситуацію, скаже, що вона підслуховувала, усе перекрутила. А бабуся, її серце, вона може не витримати, а якщо щось станеться, Дарина ніколи собі не пробачить. Вона дістала телефон, пальці тремтіли, потрібно вибратися, зникнути, а потім, потім думати, як рятувати бабусю. Тихо, на носочках, вона відчинила дверцята і ковзнула у коридор. Батьки з бабусею сиділи в вітальні спиною до неї. Востаннє глянувши на сиву голову, Дарина вислизнула за двері і, тільки опинившись на вулиці, дала волю сльозам. Дарина сиділа на кухні своєї київської квартири, втупившись у монітор. Минуло понад добу, а всередині не вщухало. Після того, як вибігла з бабусиної квартири, всю дорогу назад її трусило, ніби від холоду, хоча в машині було тепло. Перед очима бабусине обличчя, усміхнене, довірливе, а за спиною двоє рідних людей, які будували плани за її рахунок. Дарина досі не вірила, що це сталося насправді. Її телефон мовчав цілий день, але наступного вечора на екрані засвітився знайомий номер. Мама. Дарина не одразу наважилася відповісти, та все ж натиснула. «Даринко, привіт, як ти?» Голос Оксани Віталіївни звучав буденно, навіть занадто легко. Наче вчора вони не обговорювали долю живої людини як майно. «Нормально, роботи багато», – збрехала вона, ковтаючи гнів. «Ти давно не дзвонила бабусі, вона сумує. Цікаво, хто б про це говорив», – з гіркотою подумала Дарина. «Так, треба подзвонити», – пробурмотіла. «Ми вчора гарно посиділи, шкода, що ти не приїхала, дуже шкода», – Дарина змовчала. «Слухай, ми з татом багато думали. Мама старіє, їй складно самій. Можливо, треба подумати про постійний догляд. Ясна Поляна – чудовий варіант». Вона ж не погоджувалась, кинула Дарина, не стримавшись. «Ми з нею поговоримо ще», – сказала мати, і в голосі її знову з'явилася знайома твердість. «А квартиру, мабуть, доведеться оформити на мене. Це ж заради зручності, нічого більше». «Я зрозуміла», – коротко відрізала Дарина. «Вибач, треба йти». Не чекаючи відповіді, вона перервала дзвінок і довго сиділа з телефоном у руках. Усередині все кипіло. Зрадженість, відчай, злість. Батьки, які все життя вчили її не брати чужого, самі йшли на низьку підлість і навіть не бачили в цьому проблеми. Так не можна. Не можна мовчати, вирішила вона, схопивши ноутбук. Дарина довго не могла знайти слів. У голові вирували думки, але нарешті пальці самі забігали по клавіатурі. «Дорога бабусю».
Пишу, бо не змогла сказати тобі це в очі. Учора я приїздила, хотіла зробити сюрприз, але вийшло, що саму мене чекало те, чого не побажаєш навіть ворогу. Я підслухала, випадково, але після цього не могла вийти. Я боялася за тебе. Боялась, що моє слово тільки зробить гірше. Я не знаю, що тобі з цим робити. Можливо, я не мала права, але не можу мовчати. Ти для мене приклад мудрості, гідності, любові. Я вірю, що ти зробиш правильно. Пробач, що не зупинила їх. Вона закінчила і довго сиділа, витираючи сльози рукавом. Натиснула «Відправити» і злякалася, але вже було пізно, пошта пішла. І щось у ній відпустило. Не стало легше, але дихати стало трохи простіше. Минуло 2 місяці. Дарина ні разу не відповіла на дзвінки батьків. Спочатку казала собі, що це тимчасово, що їй треба час, аби охолонути. Але кожен раз, коли на екрані з'являвся напис «Мама» чи «Тото», пальці тремтіли, а всередині здіймалась хвиля гніву. Вона не могла забути, не могла пробачити. За цей час бабуся теж не телефонувала. Дарина не знала, чи прочитала вона листа. У голові щоночі крутились питання, а раптом вона образилася, а якщо не повірила, а якщо здала квартиру, від невідомості ставало гірше. І от посеред робочого дня телефон знову задзвонив. Дарина глянула на екран. Тарас Ігорович. Вперше за кілька тижнів. Здивувалася, але взяла слухавку. «Так, Дарина», голос батька був тихим, глухим, незвично м'яким. Бабусі не стало. Вчора, вночі, що? Вона відчула, як усе навколо похитнулося. «Як, чому, серце?» – коротко відповів батько. Вона просто заснула і не прокинулася. Сусідка забила на сполох, викликала швидку допомогу, але було пізно. Дарина стискала слухавку, як рятівну соломинку, в очах потемніло. «Коли? Похорон післязавтра, об 11:00. Ти приїдеш?» «Так, звісно». Батько ще щось говорив, але вона вже нічого не чула. Лише одне питання било в скронях. Чи знала бабуся, чи прочитала? Похоронний день зустрів сірим небом і пронизливим дощем. Дарина приїхала раніше, стояла трохи осторонь, загорнувшись у чорне пальто, і спостерігала. Людей було небагато, кілька сусідів, далекі родичі, мати тихо схлипувала, притискаючи до очей носовичок. Тарас Ігорович стояв мовчки, дивлячись у землю. Дарина не могла змусити себе підійти до них. Вона дивилася на портрет. Ганна Степанівна усміхалася з нього в блакитній сукні із улюбленою брошкою. Такою ж вона була того дня. Останнього, пробач мене, бабусю, подумки прошепотіла Дарина. Я мала сказати тобі все особисто, мала захистити, але злякалась. Після кладовища частина гостей поїхала до квартири, на поминки. Дарина хотіла відмовитися, але щось у грудях не дало. Можливо, обов'язок. Можливо, останнє прощання з домом, який був для неї символом дитинства і тепла. Коли вона ввійшла, усе було як завжди. Стіл, накритий скатертиною, пиріжки, салати, голоси.
Вона сіла в кутку, майже не дивлячись на батьків. Вони теж, немов чужі, аж раптом пролунав дзвінок у двері. Тарас Ігорович пішов відчинити і незабаром повернувся не сам. За ним увійшов статечний чоловік у костюмі з чорним портфелем. «Ви до когось?» – обережно запитав батько. «Тарас Ігорович?» – уточнив чоловік. «Моє ім'я Богдан Петрович, я нотаріус покійної Ганни Степанівни. Можу пройти?» В кімнаті запала тиша. Оксана Віталіївна зблідла. «Я не розумію», – прошепотіла вона. «Усе поясню», – кивнув Богдан Петрович. Пані Ганна залишила заповіт і просила оголосити його саме сьогодні, і передати дещо її внучці. Дарина різко підвела голову. «Пані Дарина Петрівна?» – звернувся нотаріус, дивлячись на неї поверх окулярів. «Це вам», – він простягнув їй білий конверт, щільно заклеєний, з написом, виконаним знайомим рівним почерком: «Моїй онуці, якщо мене вже не стане». Дарина тремтячими руками взяла конверт, ніби боялася зламати щось святе. У кімнаті панувала тиша. Всі погляди були прикуті до неї. Оксана Віталіївна затулила рот долонею, а Тарас Ігорович посірів і стис кулаки. Дарина ж повільно розклеїла конверт і витягла листа. Букви хиталися перед очима, але вона читала. «Моя люба Даринко, якщо ти тримаєш цей лист у руках, значить мене вже нема. Не плач, рідна. Я жила довго, з любов'ю і болем, зі щастям і розчаруванням. Але одне я знала точно, ти була моїм світлом, лист твій я прочитала. Так, важко було, дуже, але я вдячна, що ти не змовчала. Твоя правда відкрила мені очі. Скандалити я не стала, не моя це натура. Я просто зробила, як вважала за потрібне. Квартиру заповіла тобі, не через злість, а тому, що ти єдина, хто не просив, не вимагав, не рахував. Ти просто була поруч, пробач батькам, вони не лихі, просто заблукали. Живи по совісті, дитино, і не зрадь себе, завжди з тобою, твоя бабуся Ганна». Дарина не стримала сліз. Вони текли безшумно, але рішуче. Вона притисла листа до грудей, а тоді підвела очі і подивилася просто на Богдана Петровича. «А в завіщанні що сказано?» – хрипко запитав Тарас Ігорович, майже не рухаючи губами. Нотаріус витягнув папку і обережно розгорнув документ. Згідно з останньою волею покійної Ганни Степанівни, квартира за адресою Павловськ, вулиця Миру, будинок 15, квартира 48, переходить у повну власність її онуки, Дарини Петрівни Чорної. Оксана Віталіївна тихо зійкнула і опустилась на стілець. Її руки судомно вчепились у скатертину. Тарас Ігорович застиг, блідий, з відвислою щелепою. Здавалося, він втратив здатність говорити. Нарешті, стиснувши губи, він випалив. Ти щось знала. Ти якось намовила її?»
Дарина подивилася на батька, і їй здалося, що бачить перед собою не того чоловіка, який колись навчав її чесності, а незнайомця з порожніми очима. «Знала», – тихо відповіла вона. «Я все знала, тату». Ці чотири слова пролунали як вирок, як межа, що більше не стирається. «Я приймаю спадщину», – звернулась вона до нотаріуса. «Але в мене інші плани на цю квартиру». «Які ще плани?» – озвалась мати, не витримавши. «Це ж наш дім», – Дарина не відповіла. Вона підвелась і вийшла, стискаючи в руці листа. Їй було боляче, страшно і важко. Але вперше за довгий час по-справжньому правильно. Минули тижні, Дарина оформила всі документи і стала офіційною власницею квартири. Але, на відміну від батьків, не раділа. Ця квартира не була для неї майном. Це було щось інше – символ, спогад. Нитка, що з'єднувала її з дитинством, з теплом рук бабусі, з пирогами на віконці, з вечорами на кухні за душевними розмовами. Продавати її здавалося зрадою, але залишити просто так теж. Дарина ночами сиділа над планами, рахунками, проєктами, і одного вечора рішення прийшло саме – перетворити бабусину квартиру на місце, де людям буде добре, де вони не почуватимуться забутими. Місце, де старенькі зможуть приходити вдень, зігрітися, поспілкуватися, попити чаю, де їм будуть раді. Пройшло півроку. У старому особнячку на тихій вулиці Павловська відкрився дім денного перебування Ганна. Невеличкий центр із затишними кімнатами, книжковою полицею, кріслами-гойдалками, ароматом свіжої випічки і фотографією усміхненої Ганни Степанівни у блакитній сукні, що висіла у вестибюлі. Дарина вклала в цей проєкт усе, продала квартиру. Кожну копійку пустила на ремонт, меблі, документи, перші заробітні плати. Звільнилася з теплого місця у столичній фірмі, розірвала договір оренди і повернулася до Павловська. Починала з нуля. Хтось крутив пальцем біля скроні. Дехто казав, благодійність не годує, але вона не слухала. Батьки з того дня на поминках більше не виходили на зв'язок. Від слова «зовсім». Тарас Ігорович, мабуть, затаїв люту образу. А Оксана Віталіївна кілька разів телефонувала, тихо, винувато, але завжди обирала мовчати, коли доходило до вибору між чоловіком і донькою. Як і все життя, Дарина не тримала зла. Вона більше не чекала тепла від тих, хто сам замерз усередині. Вона прийняла просту істину – насильно не станеш ні близьким, ні чесним. У Ганні щодня бували люди. Хтось приходив поговорити, хтось просто побути не на самоті. Одного разу сюди забігла старенька бабуся, яка загубилась дорогою в магазин. Іншим разом привели дідуся, що жив сам у холодній хаті. Він сидів на лавці, тримаючи чашку з чаєм і шепочучи, наче в раю. Дарина приходила сюди щодня і часто залишалась вечорами.
Коли всі розходилися, вона сідала на лавці у вестибюлі навпроти портрета і просто говорила про дрібниці: сантехніка, нова волонтерка, плани на зиму, замовлення нових пледів. «Знаєш, бабусю», – якось сказала вона, зітхаючи і розминаючи затерплу шию. «Ніхто б не повірив, але я ніби знайшла себе серед усього цього бруду, болю і зради. Я побачила, ким хочу бути, ти мені відкрила очі». У цю мить їй здалося, що бабуся з портрета підморгнула. Тепло, спокійно, з тою самою усмішкою, яку вона пам'ятала з дитинства. Осінь видався теплою. Павловськ був залитий м'яким сонцем, і в Ганні двері не зачинялися, приходили нові відвідувачі. Хтось приводив сусіда, хтось – маму, дехто заходив просто спитати, як справи. Центр жив, і кожен день нагадував Дарині, що вона на правильному шляху. Їй більше не снились нічні поїздки з Києва, не снились переговори, офісні планірки, безкінечні звіти. Натомість снилась бабуся, як наливає чай, загортає її в ковдру, лагідно питає: «Ти не змерзла, дитино?» І кожного разу вона прокидалась із легкістю в грудях. Вперше за багато років. Одного ранку Дарина зайшла до центру з коробкою нових книжок, які пожертвувала місцева бібліотека. Поки розкладала їх на полиці, почула, як хтось несміливо заходить у вестибюль. Озирнувшись, побачила знайому постать – мати. Оксана Віталіївна стояла нерішуче, затискаючи в руках букет айстр, таких, які Ганна Степанівна любила в юності. «Привіт», – сказала тихо. Дарина мовчки кивнула. «Я проходила повз і не знала, чи варто заходити. Ти зайшла», – відповіла Дарина спокійно. «Уже важливо». Мати озирнулась, побачила портрет, меблі, старі крісла, в'язаний плед. Це, вона б пишалась, прошепотіла. Дарина не відповіла, але всередині щось повільно розмерзалося. Тато не зміг прийти, він усе ще, вона зам'ялася. Він не готовий. А я не чекаю, твердо сказала Дарина. Мені не треба нічия згода, щоб жити по совісті. Оксана Віталіївна зітхнула і опустила очі. Ти змінилась, Даринко, стала такою сильною. Я завжди була такою, мамо, м'яко усміхнулась дочка. Просто раніше мовчала. Вони постояли в тиші. Потім мати поклала букет під портрет, довго дивилася на усміхнену Ганну Степанівну, змахнула сльозу і тихо вийшла. Дарина не зупиняла її. Увечері вона знову залишилася сама. Сиділа у вестибюлі, пила чай і думала про втрати, вибір, тишу між людьми, яка часом гірша за лайку. Про те, як легко зруйнувати довіру і як важко її повернути. Але й про те, як добре жити з відкритим серцем, не озираючись. «Знаєш, бабусю», – сказала вона, дивлячись на знайомі очі з портрета, Я зрозуміла, неважливо, скільки в тебе квадратних метрів, важливо, скільки в тобі людяності. І якщо батьки колись захочуть зрозуміти, я не зачинятиму дверей, але вже не чекатиму біля порогу». У відповідь тиша. Тепла, затишна, така ж, як у кухні бабусі колись давно. Дарина посміхнулась. Вперше, без гіркоти. І в цю мить вона зрозуміла, що завершила не тільки одну історію. Вона відкрила нову. А як би ви вчинили на місці головної героїні, сказали б правду бабусі чи мовчали б, щоб не завдати болю? Пишіть свою думку, цікаво почитати різні погляди. Підпишіться, якщо любите глибокі життєві історії, де правда завжди має ціну. Наступна історія буде ще гострішою. Не пропустіть.